Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і знову ігрушка, проходимо її до кінця, подивимося, що там буде. Тут є клавіша продовжити. От зелені вагони, і бачимо, що буде ще один рівень у нас. Давай виберемо зелені вагони, напомню, почекай, я таймер забуду поставити. Напомню, що вот наш чел тут от собі сидить, щось там, джутсу якийсь вивчає, вообще, похер. Давай, давай, давай.
お 兄成功した んだ。
В тебе вийшло.
キョロキョロしてど うし たの？
Так, то ми все читали, давай швиденько. Ми то в минулій серії, якщо ти не додивився до кінця, то подивися обов'язково, ми там читали.
し、すご く泥棒。それさ、また 3 回間違えるとお化けが来るから気をつけてね。
Якщо я помилюся три рази, то за мною буде привидіння <laughs> на минуточку.
僕はお兄さんを応援してるよ。
Окей, давай, давай, він за мене хворіє, прикинь.
ねえ、兄さん、あのさ、なんで僕たちはこんなとこ ろにいるの？
<laughs> Отак би звучав прям машинний перевод. Давай, погнали. Що? Чого ми застряли тут, я не знаю.
な んか変だな。いや、気にし、と りあえず ゲー トあ。
Не дивно, нет, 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 не важно. Та все, давай, Сузуки, давай. Все я поняв. Все я поняв, давай, все, вали. Коротше, правило, якщо ти не додивився до кінця минулу серію, я тобі нагадаю. Якщо тепер наоборот, якщо ми видимо якусь аномалію, то нам треба йти вперед, а не повертатися назад. Але якщо ми її не видимо, якщо все добре, то нам треба повернутися назад. Тобто нам треба, щоб тут було все погано. Якщо коротко про то говорити. Там треба було, щоб то все добре. Бо тут якісь люди, тут якась херня, я так думаю, що тут буде побільше скрімаків. Зараз ми подивимося. Значить, що в нас тут є? Стоп, фонаря в нас тут немає, да? Походу, що ні. Пане, добрий день. Окей, в тебе ся світить око. Нормально. Добре, далі. З тобою що не так? З тобою все добре, ти собі тут ходиш, прям така блатна. Окей, далі. Де є наша та сестра? Тобто його сестра. Давай підемо подивимося. Так, чел досіга Чумайдан. Він є на четвертому місці, а та от гарпія де вона є? А тут ще хтось сидить у нас? Ні, нікого немає. На 12-му місці. Значить, на 14-му, на 16-му місці вона сховала була. Єбать, а я тебе не замітив. Уведи в Ютубі Бити Байдика, найди мене і подивишся себе у проходженні своєму. Обов'язково то зроби. Да, кстати, в коментарях, блядь, мені були написали, що дверка відкривається, можеш проходити. Диви, я тобі відкрию. Іди! Іди, що стоїш? Що лабудавиш? Іди! Роби свою роботу, дай бургер. Нет, не хоче. Ладно, хер би з ним. <laughs> Ладно, хер би з ним, пішли. Написали в коментарях у минулій серії, що я дуже сильно дергаю мишкою. Я нічого не пороблю. Я нічого з тим не зроблю, я от поставив ще меншу чувствительність, але все рівно. От все рівно нічого з тим не зробиш, то ігра така дергана і дуже сильно не оптимізована. Значить, там у нас... Я буду намагатися робити то плавніше, але не обіцяю, що в мене то вийде. Просто, ну от дивися, я мінімум на самій маленькій чувствительності провожу мишку. І от видиш, яка вона дергана. От, я не знаю, я подивився так на Ютубі, то так не сильно замітно. Значить, от тут у нас є фонарь. То, кстати, треба запам'ятати, що він тут включений є. Постійно треба, щоб якась аномалія була. Окей, все, ладно, погнали далі, розберемося з тим. Так от.
Я чогось думаю, що тут буде побільше скрімаків. Того, що ми ж мусимо по факту з аномаліями Добрий день. Пойте, там міста доста. Що? Прикинь, повідомлення прийшло. Не звертай уваги. Подь сядеш там, дідусю. Пішли, сядеш тут, тут багато міста, тільки в одної тьотки око ся зеленим світить. Але похер, тикнеш їй палку в око. Погнали. Окей, значить, там сіла тьотка, де є наша та... Та що ж такое? Почекай секундочку, я зараз повернуся. Так вот, <laughs> блядь, такое прям неотложенное дело, прикинь, написали, тут срочно прям біда і все. В общем, вот та тьотька заново не хоче нам продати бургер, вона просто пройшла, ніч цікавого не сталося. Значить, якщо ми видимо якісь тут аномалії, якісь ненормальні штуки, то все окей. Зараз провіримо, чи світиться в неї око. Лиш... Вот око світиться. Блядь, то можна считати аномалію. Ну як думаєш, то нормально? Вона прям на дюраселках сидить. Ти просто подивив, вже похер. Працює до 10 разів довше. <laughs> Ладно, погнали, провіримо, чи то буде считатися як за якусь аномалію. Кстати, тут плакатів немає, вчила лисина. Кстати, лисину треба запомнити. Давай подивимо йому на рожу. Нет, давай до цій. Нет, вот сюди. Друже, тобі би в зал сходити, вот то тобі не поможе, що ти стоїш у формі лебідя. Вообще нет, погнали. Погнали, провіримо, чи засчитає нам то за помилку. Чи прийде за нами якесь привидіння. Опа. Ми зробили одну помилку. Значить, нічого там не було. Окей. Поверніться назад, якщо не видите тут аномалії. Що там пише? Почекай. Що за херня? Якщо тут немає Блядь. Окей, ми поняли, що то не аномалії. Добре. Значить, тут у нас світив фонарь. Тут у нас була вот та гарпія із зеленим оком. То есть, блядь, то не аномалія, не що вона дюраселками їбашить дальнім. Вообще похер, чел тут стоїть. Пішов нахер! Кого ти надурити хочеш? Іди помийся, ти псе. Чорний, блядь, ходить туй. Давай я до нього піду. Пішли, пішли подивимося, що він зробить. І що ти зробиш, пес? Ну? Добрий день. Блядь. Ладно, хер би з ним. Ладно, хер би з ним, погнали, ми замітили вже одну аномалію. Ти видів, як я зреагував? Ти видів, як я заліз туди на бік, на крайчик, і все, і просто красота була. Окей, давай. Де наш дідик? Так то він двері вибив. Дідик, блядь. Шостий, прекрасно. Що в нас тут є? Давай подивимо. Давай пройдемося. Бляха, тут якось люксово, то подиви просто на той замш, на ту всю херню. От вона прям на мене дивить. Добрий день, блядь. Все окей? Може тут... Слухай, так ти би сказала, що тобі треба спинку почесати. Я би тобі почесав, не треба так ізвращатися. А от та от нормально все стоїть.
Ну, то була аномалія, то не можеш читати нормальним. Я то не буду читати, пішло б воно нахер. Якщо то є нормально, якщо то не буде аномалія, то я не знаю, що можна вважати за аномалію. Вот п'ятий, прекрасно. Стільці так само були, да? Почекай. От тепер ми мусимо прямо йти до кінця. От є 16-й, вона на 16-му була. А де наша тьотька? А де наша от та, що записалася на бровку, де вона пішла? Іди скорше. Ну, от аномалія. Вот, блядь, зеленим їбашить, а тої дюраселка немає. Окей, то у нас буде дюраселка. Чела теж немає. А що я так помало хожу? То є все нормально. Продовжуємо далі рух. От я прям стоптуюся, да? Окей, погнав. Відкрий двері. Давай подивимо, постоїмо, повтикаємо, подивимося, що буде. Все лише аби не робити. Все, блядь, лише аби не робити. Вообще їй похер. Пішли. Я не можу на таких людей дивити. Малий, ти там довго? Відкрий дверку. Вот, попішай. Нет, не хоче. Помий руки, не хоче. Де моє відображення, то вже аномалія. Не курити. А я ще можу відкрити якісь дверки? Почекай. Нет, блядь. А чого мені не сказали раніше? А... Ей! А що за... А я застряг! А що за херня? Вот, все, блядь, в туалети не ходити, там опасно. Дверку відкрий. Дверку відкрий, нам треба вийти. Бляха, я в туалеті застряг, прикинь. Комусь розкажу і не повірите. <laughs> От тобі раз. Відкривай дверку. Окей, та там сіла. От ту будемо запоминати, то нормально. Треба подивити, які в неї бро. Так, от пані на 16-му, тому то одна нормальна. Ти в курсі, що в тебе там вон, блядь, ельф сидить? В курсі? Окей. Давай, проходь. Проходь, тебе возик страшний, давай проходь. А де наша та пані? Ну от вона тут сідала, да? Де вона є? Вот вона, вообще і похер. Окей. Значить, там наш чел є. Я не забирав, кстати, упрощений режим, того що... Вот аномалії нема тепер. Єдине, що його лосина, то аномалія. Більше нічого. Я не забирав тепер упрощений режим, так як то економить дуже і дуже багато часу при грі. Хто тобі так хреново зробив ногті? В тебе даже простий лак? Друже, більше не ходи до того майстра. Ти подиви, як він і бровка зробив. Ти просто подиви на то, як він і зробив охеренно бровка. Ти просто подиви на той фейс. Ти просто подиви на ті брови, такі тоненькі, як ниточка, їх майже не видно. А от той, хто робив тобі ногті, от прям фу. Пішли. Ми замітили аномалію. Пішли спокійно, з чистою душою назад. Твоя лисина не в счёт. Погнали. <laughs> Погнали далі. По-любому то має бути аномалія.
Блять, окей. Окей, трава, все поросло. Спокійно, з чистою душою можемо йти далі. Даже не будемо озиратися того, що ото прямо очевидно. Одуванчика. Задуй одуванчик. А де стюардеса? Їй би не помішалося тут й прибрати, блять. Вже все мохом поросло, ти просто подиви, яка херня. Ми зараз пройдемо до кінця, і що ми будемо робити далі? Ні, ну, звісно, то буде, як завжди, буде, бляха, нульовий рівень і все, і буде проблема. Так, 16-й той, ти тут стоїш, ти собі щось там втикаєш, окей, то нормально. А, кстати, ту руку я майже чуть-чуть не провтикав на минуточку, да-да. Вот вона була, да? Нет, вона була тут. Вот тут рядом була, давай. Іди, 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 іди скоро. Все нормально. Бровка. Відмічу в історії. <laughs> Як то все. Ладно, менше з тим, так пішли. Все, я аномалії тут не бачу. Давай ще пройдемо до кінця, можливо, знову так само буде така проблема. Да, на рахунок мишка, ну що я зроблю? Ну я не можу нічого зробити. От я серйозно, я так само, як завжди, повертаю в іграх. Ну просто ігра, блядь, дьоргана. Нічого з тим не зроблю. Так, погнали далі. Погнали далі, подивимося, що тут у нас є. Нічого, ніяких аномалій ти не видиш. Якщо видиш аномалію, кричи. Кажи, аномалія. Вот як в тої світящоїся око, але похер. Давай далі. Ну, я не замітив аномалії. Я, блядь, їх не вижу. Якщо ми зараз провтикаємо, то ми вернемося на вагон назад. Я не замітив аномалії. Пішли назад. Погнали назад, дуже сподіваюся, що буде зараз перший. Да, перший, вот красота. Вот супер. Окей, давай далі. Акуратно, уважно дивимося. Остався один вагон. Якщо так, то якщо ми його зараз пройдемо, так, на 16-му, а то було де? На 12-му, да. Якщо ми його зараз пройдемо, то, можливо, подивимося і наступний рівень. То буде просто невібічно охеренно. Головне мені не забути вирізати там на початку. Якщо я забув, то буде не дуже добре. Проходь, блядь, скорше, що ти так помало ходиш, що в тебе з лицьом? Дай мені бургер. Альо, що там ще маєш? Сосиску в тісті? Чи тісто в сосисці? Не хоче розказувати. В те що тут? Ти собака сутула. Ай ти, блядь, собака сутула, то ж аномалія. То... Нормально все, да? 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 Конечно, нормально, блядь, сидить там втикає. Думала, я не замічу, ага, погнали. Погнали, ми знайшли аномалію, можемо спокійно з чисту душу йти вперед. До машиніста. Зараз буде ще нульовий рівень. Обов'язково, зато тут головне не затупити. Тут головне не затупити, а я тут дуже люблю. От знаєш, є така херня дуже крута, тобто дуже погана. Коли... Все, да, спалив? Спалив тебе собака та сутула. Ти хто? Блять, показалося в неї інакше лице. Да, блять, у неї інакше лице, нахуй. Що ти думаєш по цьому поводу, пані?
Опа, та ти подиви. Ти подиви на той манікюр. Чи чекай, пішли зрівняємо. В тебе що? Ти що, пак, бляха, тут самі майстри роблять, почекай. А в тебе що? Покажи свої руки. Блять, у тебе сосиска, а не рука. А ладно, хер би з ним, ти нічого не видів. Давай твій манікюр подивимо. Вот в неї очі були, вот, блять, у тої дури були очі чорні. Знаєш, таке, якби туш дуже сильно розкрасилася. Прям так, чик, і все. Так, в тебе що, лисина, звісно, то не манікюр покажи свій. Що за обрубка, блять? Ладно, погнали. Там була аномалія, в неї були очі чорні. Я дуже. Ну я ж звертав на то увагу. Вот! Вот, готуйся зараз, блядь, якийсь буде скрімак, то 100% провірена інформація. Зараз знову запищить за... Світло пропало. Закричить і все як має бути. Вот тепер в неї очі не чорні, вот тепер нормально. Погнали назад, не є смисла повертатися. Там уже нічого не пише, да? Що тут пише? Почекай, треба подивитися. Рум кондуктора, пішли. Пішли, вип'ємо від нього мало руму. Фух. Якщо чесно, то було набагато легше, як вчора. Я навіть не знаю, постійно якісь аномалії кидаються в очі. Да? Все? Все? Позвонити не можеш, вийти не можеш. Відкривай нахуй двері, зараз йому кабіну знесемо. Нажимай на тормоз, блядь. Loading. Блядь, зараз буде скрімак, я тобі, блядь, гарантую то. Чекай спокійно, припрямися до спинки, щоб я не впав. Ні, нема скрімака, звук пропав, блядь. І що робити? Мені треба десь вийти, да? Ага, звук поїзда пропав. Дзвонити нікуди не можна. Цікаво, що за кінцівка з тим має бути. Що, десь дзвониш? Блядь, ну зараз скрімаки будуть. От я тобі гарантую, нікого тут уже немає, вже всі пройшли. І... Почекай, що я маю робити? Я зараз, бляха, зроблю якусь херню. Нам треба малого знайти. Де є малой? А вот выход. Вот я чуть не провтикав выход. Нам треба знайти малого. Ні, ніхера, ніякий выход. Ми мусимо його знайти. Його сестра мусить це проснути. Ми йдемо туди назад. Ми йдемо назад і знайдемо малого. Він казав, ми в кінці зустрінемося. Малой, ти де, пес? Відкривай дверку, блядь. Тут його нема. Почекай. Тут його теж нема. Та ну, я через 500 тисяч вагонів за ним не буду йти, хай сам собі глядає выход. Погнали нахер. Пішов, бо він у дупу. Я його подивив по туалетах, його... А все? А все? Почекай, а як так?
А що я зробив? Все, я втратив, типа. Та не може бути. Ну, у мене варік лише сюди йти. Нікого немає, пусто, блядь. А що я зробив? Не кажи, що я провтикав, блядь. Де я малий? Зараз його треба знайти по туалетах. Ні, ну, ігра йде. От тут світло якось. В той туалет я більше не зайду. Я там чуть не завтикав. Ігра йде, блядь. Музика не то, все нормально. Вагон перший, блядь. А сюди? Назад не можна. Тобто я повинен повернутися аж до самого кінця. Тобто назад мені повертатися вже не можна, да? Окей, погнали, ну тут аномалії всюди є. Я не знаю, що з тим робити. Пішли. Пішли, будемо провіряти всі туалети, можливо, щось знайдемо. Ну, по ідеї, поїзд стоїть. Всі повиходили, окей. Відкрий. По ідеї, поїзд стоїть на місці. По ідеї, нічого не повинно статися поганого. Давай дійдемо до сьомого вагона, можливо, там є той мелкий. Будемо по путі відкривати, блядь, параші. Будемо відкривати по путі туалети. Там наш, можливо, наша Сузуки там стоїть. Вот чел чемодан забув. Ну от, блядь. Тільки дивився, тягнувся за ним, і допоки ми приїхали, він, бляха, не разу і так його і не забрав. А то серійка, чесно, якби я там вийшов, от серійка би вийшла, блядь, на 11 минут, то собі можеш уявити. Даже ще менше того, що десь 2 минути треба вирізати. Якщо тепер є 18, то десь тепер 16 минута повинна бути на тому. Так, в загальному на таймері. Погнали. Дальше що? Почекай. Тут. Тут що? Тут ні. Сузуки, ти де? Блять, прикинь, Сузуки втік. Нікого нема, ніяких скрімаків, могли би хоча б налякати. Ну, по ідеї, нам треба за малим піти. Ми вже на п'ятому тому місці. На п'ятому нашому. От видів, там світло ся прогрузило. Ти видів? Бо я видів. Почекай. Нічого нема. Окей, відкривай. У мене теж ні хрена нема. По ідеї, ну я не знаю, можливо, я забагав ігру. То що теж як варіант може бути, того, що я не вийшов, повернувся назад і назад вже повертатися не можна. Ну да і хер би з ним, пішли. Стій, відкрий. Можливо, той Сузуки наш є. Відкривай. Ні, Сузуки нашого нема. Вот! Вот! А я казав? А я казав, ми знайшли охуєнну хорошу кінцівку.
なるほど。
Так ось, значить, як. Дальше.
この列車は止まることはなくって、ループしていたん ですね。
Тобто поїзд ніколи не зупинявся і застряв в часовій петлі, да?
でも、こ の 列車を止め ることができて、ループも しなくなったってことですよね。
Но в тебе вийшло його зупинити. Нема за що. А тепер ця петля зупинилася.
うーん。ああ。
<laughs>
なんか違和感、記憶がない。
Щось не так. Нічого не можу згадати. Ну, конечно, блядь, ти всю дорогу проспала, як ти, блядь, спомниш?
この列車に乗った覚えはな いんです けど。
Даже не пам'ятаю, як я сіла на цей поїзд. Я даже не знаю. Я видів хлопчика в чорному худі.
そ れは多分直樹です。
Наокі.
きっと記憶をな く す前、直樹と一緒だったのね。
Я пам'ятаю, що була з ним перед тим, як... Блядь, як ти голосно говориш. Як загубила пам'ять, як втратила пам'ять.
なん でここにいるの かとか、何か言ってましたか？
А він говорив, що йому... А він говорив, чому ми тут, чи ще щось таке. Давай знайдемо, блядь, твого брата.
あ りがとうございます。
Дякую велике.
ここに来る途 中に直樹 はいました。
Угу. Ти зустрічала Наокі по дорозі сюди? Так, где я вернулся? Вот.
そうなんですね。
Поняла. Тоді давай попробуємо забрати з собою всіх пасажирів.
なら列車に乗ってい る乗客をみん な連れて行きましょう。
На тот світ, блядь, чи куди?
直樹は普通車側にいるはずですね。
Повинен бути в якомусь із обичних вагонів.
よし、ここから出ましょう。
Добре. Давай виберемося звідси.
あ、でも、よく考えたら、次にここにま た誰かが来 る可能性がありますよね。
Почекай хвилинку. Так, якщо подумати, то в цю пастку може попасти хтось і другий, так?
そんなことになっ たらかわいそうです。
Було б погано допустити таке.
この列車をどうにか した方がいいんじゃないですか？
Можливо, нам потрібно зробити щось з цим поїздом.
ループする列車。
Поїзд, часова петля.
アニメか何かで見た気がする。
Похоже на аніме. Ти навіть так говориш, як в аніме, не повіриш, блядь.
あ、思い出しました。
Спомнила. Ну, згадала.
なんかの番組で、二人で反対方 向にす ごいスピードで 走ってループを壊してました。
Десь я бачила, як дві людини дуже швидко бігли в противоположних напрямках і так змогли розрушити, зруйнувати петлю.
どうですか？
Що гадаєш?
いや、列車は もうループしていないですもんね。
Почекай. І поїзд більше не рухається безкінечно.
ブレーキを踏んだらループしな くなったん ですよね。
Все відбулося після того, як ти нажав на тормоз.
あ、だった ら一緒に 発 車させたら どうですか？
А, я знаю! Як на рахунок того, щоб запустити його разом?
両端から。
Зразу на одних кінцях.
私は普通車側に行く ので、グリーン 車 側に行って、
Я піду до обичних вагонів, а ти до зелених. Да, давай договорилися, подивимо.
一緒に頑張りましょう。
Давай, можливо, ти свого брата знайдеш і мені не буде треба робити ще якусь херню.
急ぎましょう。またこの列車 が動き出す。
Поки поїзд знову... Так, добре, все, погнали. Погнали, все, я побіг. Відкривай. Пішли мені в цю сторону, да? Да. Все, пішли, пішли. Я побіг, я тороплюся, давай. І зараз який... Ну, зараз по-любому якась стане херня. Включай світло. Мишка. Нахер мені мишка. Відкривай. Погнали. Все, я встиг? Я встиг, блядь. Ну. Loading. І? Все, нажати я більше не можу. Сісти тут за... Блядь, через текстуру, значить, я вийти можу, да? Ти хто? Що так темно? Бляха, я зараз забагаюся тут. То гарантія. Все. Все, вот выход. Вот тепер наша повноцінна кінцівка, яку ми заслужили. Все, погнали нахер. Ну, відосик такий вийшов коротенький на 20 минуток, але нічого не поробиш. Угу. Ending 1. Окей.
Треба ще подивити другу кінцівку. Get off the train. Так, все, ми тут видимо відомі марки. Коротше, ладно, менше з тим. Почекайте пробіл. Все, супер. Значить що, давай ми з тобою на тому закінчимо. Не будемо розмусолювати і проходити ще раз, того що та ігрушка затягнеться на хуєву тучу часу. А ми з тобою на тому закінчимо і будемо з тобою все прощати. Друзі, всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.